Розглянемо поняття бібліотеки та модулів в Jupyter Notebook або в Python. Бібліотека в Python – це колекція вбудованих функцій або методів, які ми використовуємо для виконання специфічних задач. Якщо ми говоримо про аналітику, то це команди та операції над даними. Бібліотеки в Python можуть бути поділені також додатково на модулі, тобто це потрібно в тому випадку, якщо бібліотека велика і певні функції нам потрібно рознести по якимось тематичним розділам, тобто модулям. Ну, я вже сказала про те, що вони можуть бути створені для різних сфер діяльності, в тому числі для аналітики та роботи з даними. В нашому курсі ми будемо говорити саме про бібліотеки для аналітики. Але, в принципі, мова програмування Python, вона призначена для різних сфер, тобто це може бути і бекенд, і веб-розробка та багато іншого. Всередині бібліотек містяться завчасно запрограмовані функції та методи. Це означає, що функція або метод, який ми будемо використовувати, для нас буде виглядати як для користувача просто назвою і невеличким кодом. Але, по суті, в основі функції та метода лежить великий код, який вже завчасно хтось розробив та запрограмував. Наша задача лише ним користуватися. Тобто це готове рішення для вирішення наших проблем і задач. Ми повинні будемо лише вказати аргументи всередині функції та методу і отримати готовий результат. Тому можна зробити висновок про те, що бібліотеки роблять роботу аналітика швидшою та ефективнішою. І вони також дозволяють виконувати складні команди буквально в один рядок коду. Наприклад, деякі команди над даними можна виконати і в інших, в інших програмах, наприклад, в тому самому S Q L, Excel, але всередині, ну, але коли ми використовуємо Python, то деякі дуже складні команди, як я вже сказала, можуть виглядати буквально як один рядок коду. Тому е, дедалі більше прихильників з'являється цієї мови програмування. Ну і відповідно, е, що бібліотеки можуть поповнюватися новими функціями, можуть виникати і створюватися нові бібліотеки. І коли ви оновлюєте вашу версію Python або Jupyter Notebook, то ці бібліотеки стають для вас доступними. Вам потрібно тільки завантажити їх та імплементувати. Крім того, якщо ви підете далі, ви можете навіть самостійно створювати ці бібліотеки та модулі. Давайте розглянемо, з якими ж бібліотеками будемо мати справу ми. Основна бібліотека, на якому фокусується наш курс, це бібліотека Pandas. Це також основна бібліотека для ефективної роботи зі структурованими даними, або, іншими словами, даними, збереженими в структурах. Що це за поняття, ми розберемо з вами в подальших модулях, і це означення стане більш зрозумілим.
Ця бібліотека дозволяє нам робити дуже важливі дії над даними. Тобто ми можемо їх очистити, відфільтрувати, змоделювати, згрупувати, об'єднати, агрегувати. Тобто всі ці необхідні дії нам треба виконати з даними для того, щоб підготувати їх для подальших задач, бо якісні дані на вході – це запорука якісного результату на виході. В тому числі мається на увазі, що так дані ми можемо підготувати, наприклад, для передачі з одного джерела в інше джерело, або підготувати дані для подальшого використання в дослідженні цих даних, наприклад, в тому самому машинному навчанні або в Data Science. Бібліотека Pandas містить інструменти для роботи з даними на рівні з інструментами, як в інших програмах. Я про це вже сказала. Excel, S Q L, Power B I, V B A. Тобто можемо використовувати на рівні з цими інструментами. Наступна бібліотека – це NumPy. Її основне призначення – це виконання числових обчислень в структурованих даних. Також будемо її використовувати впродовж курсу. Бібліотека Matplotlib. Ця бібліотека призначена не для того, щоб обробляти дані, а для того, щоб їх візуалізувати, тобто створювати графіки і налаштовувати ці графіки, тобто робити такий першопочатковий якийсь аналіз даних. І ще одна бібліотека, яка призначена для візуалізації, це Seaborn. Вона створена на основі Matplotlib і її використовують частіше для візуалізації саме статистичних даних, тобто різних розподілів, там перевірка кореляції між факторами і так далі. І тут є дуже цікаві діаграми, яких немає в Matplotlib, тобто різні теплові карти і так далі. Ну і ще одна основна бібліотека, про яку можна сказати, про, про яку можна створити окремий курс, це scikit-learn, вона призначена вже безпосередньо для використання е, в машинному навчанні, тобто проведення дослідження на даних. І вона містить широкий спектр алгоритмів та інструментів для задач машинного навчання, таких як класифікація, кластеризація, регресія, ранжування, зменшення розмірності, дерева рішень та тощо. Вона не розглядається в даному курсі, тому що, по суті, це вже окремий блок інформації, і цю бібліотеку варто вивчати вже після освоєння вище названих бібліотек. Тому наш курс, він присвячений саме цим бібліотекам, які були названі вище, і додатково ми ще розглянемо інші бібліотеки. Вони не такі основні, але ми їх будемо використовувати. Тому можемо як висновок сформувати мету нашого курсу. Ми будемо фокусуватися на роботі з даними з точки зору, ну, є таке поняття інженерії даних, тобто обробка і підготовка, але не безпосереднє дослідження даних. Тобто це вже такий більше рівень механіки, так, якоїсь над даними. І також іншою нашою метою є дати вам міцний фундамент у вигляді вивчення вище названих бібліотек, щоб підготувати вас як спеціаліста перед заглибленням у бібліотеки машинного навчання в інших курсах, якщо у вас буде таке бажання. Але, в принципі, та інформація, яку ви отримаєте на цьому курсі, вона буде достатня і для того, щоб працювати з даними як аналітик, не як дослідник, а як аналітик. Ну, а безпосередньо вже особливості всіх цих бібліотек ми будемо розглядати впродовж модулів в інших відеолекціях.